I think there's another universe where I haven't yet felt pain. And maybe in that other universe, I'm a flower and you're the rain. I think somewhere in a different
Так, розпочинаю свій влог з вечора. Зараз активно так поливаю квіти, прям шланг кидаю під кожну тую і так подовгу тримаю, щоб гарно-гарно пролилась там водичка. Потім ще окремо кожну квіточку ще зверху полью. І хочу позбавитися цього всього. Зараз буду е, різати на ці брусочки, <laughs> хочу сказати, на маленькі такі палички, і віднесу там, де у нас в дробілку все перемолюється. І сьогодні також хочу покосити травку. Сьогодні якраз зараз дали світло і до дев'ятої має бути, тому я е, маю встигнути. Зараз десь четверта, тому думаю, що все-все встигну і пополивати, і покосити, тому що, в принципі, це в принципі треба все робити. І завтра плануємо робити <laughs> дещо тут на подвір'ї, тому хочу чистоти. Все встигла, це порозбирала, попереносила і покосила весь газон. І там наша територія, і отут вся. Це займає дуже багато часу, десь півтори години мені на це все дається. Година-півтори зазвичай, дивлячись, чи хтось мене відволікає, чи ні. І бачите, звуки такі, так смішно мені було, що всі з роботи поприходили, побачили, що є світло, і давай за газонокосарку, за все, що підряд. Словом, всі сусіди гудять, шумять. Бо це дійсно, це треба ще попасти, не тільки приготувати і попрати щось, але і покосити газони, пополивати рослини. Це треба теж вписуватись в цей графік. Хочу зараз спробувати один варіант. У мене завалялась тут решітка, яка щось дійсно завалялась, ніхто не помітив, що вона там лежить, і вчасно не помили. То я зараз хочу спробувати її запшикати ось таким засобом, антижир, він очищає від жиру та нагару, тому я думаю, що він впорається. Хочу зробити такий навіть для себе експеримент, подивимося, чи як воно вийде. І якщо вийде, то це супер <laughs> полегшить мені життя, тому що я коли знайшла, думаю, от блін, чому ми <laughs> зразу не помили. Але я думаю, що він впорається. Зараз спробуємо напшикати, залишити і подивимось, що буде.
life. I'm still seven in second grade. And I'm so happy that I feel alright, and that I haven't met my brain.
Залишила решітку з засобом і тепер буду займатися своїми подальшими справами. Треба все знову ретельно пополивати, туї треба прям, щоб вони приймали душ, вони новенькі, їх обов'язково треба дуже ретельно поливати. Я, якщо чесно, дуже переживаю за них і, в принципі, за всі, <laughs> як і за всі нові рослини, тому що в цю спеку це просто нереально, якщо чесно, все це поливати, тому що ти ось кожен день це робиш, але все одно <laughs> ти бачиш, що їм якось все це нелегко, і скільки б ти там не лив, все одно їм наче мало, мало і мало. Також вирішила промити наш батут. Я його доволі рідко промиваю. На цьому місці він не так сильно брудниться, як на старому місці. Там було дерево, і все, що з дерева, не тільки листя, а й взагалі різний бруд сипався на нього. А тепер він <laughs> стоїть тут один, і нічого на нього не сипеться, і тому доволі легко підтримувати тут чистоту. Сильніше за все брудниться саме ось та синя штука, яка дозволяє не битись дитині головою об ті ж залізні фіксатори, але я її буду промивати окремо, якраз вона потребує досить ретельного промивання, тому що дуже, от, наприклад, коли падає дощ, то створюються такі маленькі калюжі, потім вони висихають на сонці і створюються такі просто дуже брудні такі плямки. Тому якраз них треба доволі так ретельно промити, цим я вже займусь трошечки пізніше.
All the realities. Maybe somewhere in a universe, there's gotta be a better life for me. There's gotta be a better life for me.
Показую, як є. Чистюсінька. Зараз до, бачите, там є такі а, моменти, які треба до чисто губочкою відтерти. Воно легко відходить, я вже пробувала, просто треба зараз піти додому і чисто губкою дотерти, і покажу вам результат. Але це я показую саме ефект, коли ви напшикали і змили водою, просто змили. У мене напор на шлангу такий самий, як в душовій кабіні з цього, із крану.
Е, і на кухні так само, тобто нічого такого прям занадто зусиль ніяких тут немає. Напшикала, змила, і ось вам результат. Зараз поки ще воно від, відтануло все, зараз піду губкою протру і буде як новенька. Дивіться, яка. Тут я, мені здається, погано напшикала зверху, тому воно якось так не відійшло, бо такий ж самий бруд по центру був. Я, напевно, не так, е, ну, менше туди попало. Але взагалі, подивіться, це ж просто вау. Я чисто губочкою дотерла, те, що шлангом просто не змилось. Дуже легко все відходить, прям вау. Тому кому треба <laughs> відчистити такі решітки, на замітку цей чудо-засіб. Клас. Так, у нас новий день. Я вже з'їздила в магазин, переодягнулась, дуже так жарко, прям капець у нас на, на вулиці. Тому я зараз швиденько зроблю обід, вечерю і лимонад, і підемо купатися <laughs> в басейн. Так, що взагалі купила? Це Єві малинку взяла, я думаю, що вона за сьогодні її якраз їсть, тому що не сильно вона <laughs> зберігається в холодильнику, швидко псується, тому треба зразу з'їдати. І у нас сьогодні буде моя сестра, тому е, купила продукти на сьогодні, щоб поїсти і чимось пригостити. Я останнім часом купую реально на один день. Якщо по графіку світла немає вранці, то е, або навпаки, точніше, <laughs> не так. Якщо тільки вранці такий гарний слот часу, то купую і на наступний день, щоб зранку приготувати там обід, вечерю, ну, такі якісь заготовки. Е, от. А, а якщо є така можливість приготувати обід в обід, е, то тоді купую зранку якісь продукти, виїжджаю, мені так простіше. Так. Грісіні, це будемо е, робити таку закусочку е, з хумусом. Такі їх купила з вяленими томатами. І ще у нас є е, соусом песто хумус. Е, будемо так макати і їсти. Так, базилік, соус песто, е, моцарела, дві штучки, е, і помідорки. Забула пакетики сьогодні, то довелось все прям і великий пакет купувати, щось я вибігла прям не глядячи. Так, я купила так небагато на сьогодні до оцієї страви і до обідньої. Так, так, так.
Це буде капрезе, це на вечір, бо на вечір нема світла, <laughs> і я буду готувати чисто таку а, закуску. А, так, чесничок у мене закінчився. Вершки це на обід і е, сьомга на обід. Так, спагеті ось ці взяла по акції якісь були. Я майже все по акції набрала. Масло три штучки, два піде в морозилку е- і один в холодильник. Вафлі буду робити з нього. Е- ковбаску взяла Єві на всякий випадок, якщо захоче їсти, а нема чого, <laughs> бо світла нема. І е- вирішила зробити лимонад, це якщо я буду встигати. Подумала, може комбучу взяти, а потім, потім подумала, треба зробити лимонад. Е, ось так <laughs> все. Е, отже, на обід у мене буде е, паста з рибкою. Е, на вечерю, на вечерю буде е, вафлі. Е, з, там нутелла у нас є, ну і в принципі якась нарізочка також є. І коли приїде сестра, буде капрезе, буде грисіні з хумусом, вона не їсть у нас м'ясо. І, в принципі, я думаю, ввечері не особливо захочеться. Можливо, коли я її поїду забирати, куплю ще кавунчик. І ми запланували на прям на самий-самий вечір, на десяту годину, кіносеанс. Тому взяла ще попкорн. У нас якраз там з десятої до дванадцятої дають світло саме сьогодні, то ми вирішили зробити кіносеанс. Це те, що я прям дуже-дуже давно хотіла, і ніяк не доходило руки зробити, бо чоловік мене завжди тормозив з цим. А давай не треба, не треба, коротше, комарі згризуть, та напшикаємось, все буде добре. Коротше, буде, буде світло в цю годину, якраз нам дві години з головою вистачить, щоб подивитися якийсь мультик або фільмець. Все, починаю готувати, бо часу не так багато.
Never been to California, never been to L A.
Починаю готувати обід. Сьогодні буде паста з рибкою, з томатно-вершковим соусом. І для цього я зараз буду щищати шкірку з томатів. Я скажу чесно, я іноді лінюсь це робити і роблю це доволі рідко, але розкажу, як це робиться. Треба робити такий хрестик на помідорках і заливати окропом, залишити на деякий час, і потім шкірка дуже легко знімається.
Але, чесно, я роблю це дуже рідко, тому що мені трохи ліньки і інколи їмо якби з шкіркою. Нарізаю кубиком сьомгу і буду обсмажувати, додаю сіль, перець і довожу до готовності.
I'm avoiding
Я зараз буду робити свої перші вафлі у вафельниці, ще ніколи не робила. І для мене було відкриття, що тісто для вафель має постояти двадцять хвилин перед тим, як його робити. Розкажу швиденько рецепт. Тут два яйця, дві столові ложки цукру, сто тридцять грамів масла вершкового, ось саме такої консистенції, як я показала, двісті грам борошна і сто п'ятдесят мілілітрів теплого молока. Все перемішувати, як я показала на відео, і потім поставити, щоб воно щось робило двадцять хвилин. Що, для чого це? Якщо ви знаєте, напишіть мені в коментарях, тому що я трошки не розумію. А також треба в борошно додати чайну ложку розпушувачу, про це я забула додати сказати.
cold, and it's always gone too fast. Like a trip to the beach or the life of James Dean, and it kills me to think I'm avoiding the pill I can't swallow.
Поки настаюється тісто, то я займаюся далі своїм обідом. Щищаю шкірку з томатів, і, як бачите, вона доволі дуже-дуже легко щищається, взагалі без зусиль, тому це дуже класний спосіб. І буду нарізати кубиком і відправляти на сковорідку.
Kills me is I've been avoiding the happy ending.
Знімаю рибку з пательні. Якщо вам не треба блендерити соус, то можна сюди далі заливати всі інші інгредієнти, але у мене Єва така, що вона не любить шпинат, який я далі додам, тому я зроблю соус і просто його заблендерую для того, щоб вона не бачила, що там. Бо таким чином вона його їсть, а якщо я подам так, як я люблю, наприклад, коли я бачу, що це шпинат, то вона не хоче це їсти і змушує мене виколупувати всю ту зелень. Я цього робити не хочу. Тому я буду блендерувати, додаю також вершки і залишки пармезану, сіль, перець. Пармезан можна не додавати, але якщо хоч трошки є, краще додати, тому що з ним набагато все смачніше.
So I lay here, watch the ceiling fan go round and round.
And it's always gone too fast, like a trip to the beach or the life of James Dean. And it kills me to think I'm avoiding the pill I can't swallow. Haven't seen my twin brother, I keep missing his calls.
Встигла зробити вафельки, встигла і лимонадик зварити. Але у мене з цієї порції чомусь п'ять вийшло.
It's funny just how easily a family can drift.
У чоловіка було шість. Не знаю, напевно, у цих перших багато додала, напевно, так.
Finally getting married to an angel in human form.
Так що, ну, буду тренуватись. Це мої перші, перші вафлі.
But I still think about Nashville. Was staying here the right call?
Єва з Салімчиком гуляє.
And it's always gone
А до нас Іра приїхала.
Подивіться на моє це сочетання носків і тапків.
too fast, like a trip.
Це мої тапки. <laughs> Е, так, ми зараз будемо вішати білу тканину, яка була у мене.
І мої носки.
Є пару ідей або степлером, або дироколом і стяжками на оцю штучку. Е, я думала, вони однакові, а я, виявляється, дуже давно шила саме маленьку і більш велику. Ну, мені ці вже не потрібні, тому ми можемо з ними робити все, що завгодно. Зараз будемо вішати.
Поклала тут тут сильніше. Ой, диви.
Угу.
Ап. Я думаю, походить. Ну, ой, тут да, да.
А,
О, сильніше.
ну туди, а ну-ка.
А ти вдруг.
А може тоді просто ножицями, чуєш мене?
А ну стой.
Ні.
Ти до кінця.
Да, ну тоді це не прокатить.
А ну дай, почекай, почекай.
Я зараз ножиці принесу.
Да, я тут.
Та отут дирочки зробимо ножицями. Отак, чик, все, щас я принесу. Та Іра всю.
Ну, я хочу спробувати.
Та зав'язуй. Салім. Салім. Що ти, зайчик? Що ти? Ой. До речі, вже навіть трошки проситься, стоїть біля дверей. Але йому страшно з другого поверху самому.
Ну.
Салім вже побачив. Іра, просто залишила на... Та що ти поч- Просто на, <laughs> на дві хвилини залишила.
Звісно, це далеко не екран для проектора, тому що якби це був справжній, то, напевно, була б картинка набагато цікавіша і яскравіша. Але виходимо з того, що є. Можливо, це буде такий поодинокий випадок, коли ми подивимось в кіно на дворі, тому купувати нічого я не збираюсь. Можливо, потім просто пошию більш красивішу якусь тканину саме для цих випадків, тому що тут ми якось зімітували екран, дві простинки ось так от з'єднали, і краєчок <laughs> трошки підігнули для того, щоб був такий прямокутний екран. Проектор у нас переносний, це не той, який кріпиться там до стелі або ще кудись. Він, можна його встановлювати де хочеш, тому доволі дуже зручно. У нас так як в спальні можна дивитися кіно, у нас там біла стінка, так і у Єви в кімнаті, і у вітальні, і тепер будемо дивитися на дворі. Я про це дуже сильно мріяла. Я не знаю, у мене стільки картинок <laughs> в Пінтересті з такими посиденьками. Дуже мені хотілося це організувати, і нарешті я на це наважилась, тому що мене всі відмовляли стосовно комарів. Але насправді ми напшикались, і було доволі добре.
Ще одна кішечка прийшла. Так, ми повісили так, як змогли. <laughs> Будемо е, намагатись.
Хочете квіти?
Боже, Єва, це ж бабушкини.
Ой.
Дякую. <laughs> Дякую, дякую, дякую. Тільки не кажи їй, що ми зірвали. Так, е- хотіли ще, у мене є дуже класні гірлянди. Ну, не гірлянди, а такі прям вуличні ліхтарики. Але вони саме там, де я їх зараз взагалі не можу дістати. То вже на наступний раз буду знати і буду е- дістану так, щоб простіше було все це. От. А зараз просто дістали гірлянду новорічну і розвісимо якось по дереву, да?
'Cause I romanticize a boring life. If that means I'll be happy too.
Couple of billionaires died inside a submarine. Would you go to that extent to get away from me?
Та спрей не треба сюди.
God knows we tried to talk it out.
Вау. Все. Мені на руку причепив.
And if the rapture came right now, I'd be okay with that. Mm. I would have given everything if you had let me. I would have fought it out until I drowned. Discovering the point where it went south was a therapist who opened up your mind. Now I'm haunted by the thought of throwing grapes in the supermarket. When you said this is what you wanted, did you mean just stealing chocolate? Now I'm haunted by the thought of throwing grapes in the supermarket. When you said this is what you wanted, did you mean just stealing chocolates?